У Таураге, що за 20 кілометрів від російського Калінінграда, діти вже відпрацьовують навички керування дронами. Це перша з 9 спеціалізованих шкіл. Навчають підкорювати і крихітні FPV-безпілотники, і великі квадрокоптери. Також серед типів є однокрилові моделі. Учні спочатку тренуються на комп'ютерних симуляторах, потім під наглядом інструкторів переходять до практики.
Ми не готуємо дітей до війни, як багато хто вважає. Ми готуємо дітей до кращого, щасливішого життя, втішаючи себе.
Такий крок країни-члена НАТО обумовлений посиленням напруги на кордоні. Білорусь нарощує свій військовий потенціал і періодично проводить спільні навчання з країною-агресоркою. Влада хоче, щоб кожен громадянин був готовий до гібридної війни та зміг допомогти своїй країні.
Цей проєкт готує нас до майбутнього з якісною освітою. Безперечно, військовим теж потрібні досвідчені фахівці. Це не просто, але, звичайно, це освітня програма, яка має на меті навчити дітей і навчати за допомогою дронів. Сьогодні у нас загалом 3 центри. До 2028 року в Литві їх буде 9. Щороку ми розраховуємо, що в цих центрах навчатимуть близько 300-400 дітей та підлітків.
Міністерство оборони Литви запевняє, що зараз дуже важливо відстежувати прояви російської агресії. Створення школи дронів є частиною стратегії, яка допоможе посилити обороноздатність. Потреба виникла після того, як цього літа два російських безпілотники безперешкодно залетіли на територію держави.
Ми розвиваємо свої можливості, щоб стати, так би мовити, їжаком для нашого ворога. Тож мовиться про розвиток військових оборонних можливостей. Литва дуже серйозно ставиться до того, що вона межує з Росією та Білоруссю. Тому зараз велика увага до політики та інвестицій в оборону.
Альянс зі свого боку оголосив про плани посилити оборону східного флангу Європи. Запускає програму «Східний вартовий». Військові альянсу пильніше стежитимуть за кордонами на суші, на морі та з повітря. Занепокоєння зросло після нещодавньої атаки дронами на Польщу. Тоді НАТО вперше застосувало зброю проти Росії за весь час війни в Україні. А для відбиття атаки довелося залучати військових із різних країн альянсу. Анна Лапіга, 5 канал.
Три покоління його родини боролися проти Росії. У червні цього року обірвалося життя Ореста Білінчука-Портяка, військовослужбовця бригади «Рубіж». Свій позивний «Сибіряк» він узяв у пам'ять про діда, воїна УПА. Орест був бойовим медиком, рятував життя побратимів та натомість віддав своє. У столиці відбувся вечір пам'яті, присвячений історії родини Білінчуків, які боролися за Україну і на долю яких припали дві війни. На події побувала Єлизавета Калітвенцева.
Його дід був воїном УПА, його батько – відомий сценарист та письменник. Він військовослужбовець бригади «Рубіж» від перших днів повномасштабної війни вирушив на фронт. Орест Білінчук-Портяк загинув 10 червня 2025 року під час виконання бойового завдання.
Коли почалася війна, він сказав зразу, що я іду захищати. Мені навіть в голову не прийшло сказати йому, що не йди, синок. Такого не могло бути.
Історія роду Білінчуків – літопис боротьби проти імперії. Дід Ореста Василь Білінчук – воїн Української повстанської армії, був молодшим братом Дмитра Білінчука, політв'язня та учасника Норильського повстання. У 1941 році родину виселили до Сибіру. В 44-му він дістався Карпат, де вступив до лав УПА і мав псевдо «Сибіряк». У сотні свого брата Дмитра був кулеметником, брав участь у боях, виконував спецзавдання. Саме Василь Білінчук зображений на легендарній світлині з ведмедем, якого несе на своїх плечах. Сибіряк загинув у 1952 році. НКВДисти розстріляли його чергою з кулемета, побоялися брати в полон. У військового залишився син, якому на момент загибелі Сибіряка було кілька місяців. Василь Білінчук-Портяк став письменником та сценаристом художніх фільмів про УПА «Нескорений» та «Залізна сотня». А вже його син Орест Білінчук-Портяк став учасником російсько-української війни. На фейсбук-сторінці Ореста є дописи, присвячені героїчним вчинкам його рідних. Військовий взяв позивний свого діда «Сибіряк» і продовжив справу свого незламного роду.
Військовий шлях почався для нього ще раніше, ще в 13-му році разом з друзями Орест виїздив на гарячі точки Щастя, Попасна, Іловайськ і возили волонтерку для хлопців. Ходили по вулицям, збирали гроші, потім на ці гроші купували продукти, цигарки і все це разом з друзями відвозили хлопцям.
На початку вторгнення Орест разом із дружиною доєднався до лав тероборони, згодом до госпітальєрів і став бойовим медиком. А наприкінці 2023-го вступив до Національної гвардії України. На його рахунку десятки врятованих життів побратимів.
Він виїздив як бойовий медик і мав бажання саме, він казав, я хочу витягувати хлопців, я їду, щоб рятувати хлопців, хто як не я. І це бажання в нього було завжди, не дивлячись ні на що, коли було страшно, а страшно було завжди, він завжди казав, що я там маю бути.
Сибіряк-молодший не раз був поранений, іноді був єдиним, хто повертався живим, згадують його дружина та друзі. Життя захисника обірвалося 10 червня в Миколаївці на Покровському напрямку. Орест Сибіряк загинув, рятуючи побратимів.
Орест був одним із тих, хто розумів, що Росія не зупиниться лише на Донбасі, що ціль Росії – це вся Україна. Історія його роду Є найкращим підтвердженням того, що нам не треба чекати нічого хорошого з Москви.
Племінник Ореста Любомир Овчинніков також доєднався до сил оборони. Юнак взяв позивний Білінчук-Портяк на честь своїх родичів, які віддали життя за Україну.
Я зрозумів те, що я хочу, щоб у мене мої діти, мої нащадки читали Леся Курбаса, щоб вони захоплювалися українським мистецтвом, а не теорією Станіславського і Чеховським театром. І я зрозумів те, що саме заради цього я хочу зробити набагато більше. А що можу зробити більше? Я молодий, я можу доєднатися, приносити користь і робити від мене все необхідне, щоб поскоріше закінчилася війна.
На момент загибелі Оресту був 31 рік, а його діда Василя Білінчука росіяни вбили на 26-му році життя. Єлизавета Калітвенцева, Олексій Іванченков, 5 канал.
Від санаторної кухні на Херсонщині до маленької родинної справи на Прикарпатті. Людмила Масальова понад півстоліття віддала улюбленій професії кухаря. Та війна змусила залишити рідний дім і починати усе спочатку. Разом із донькою та онуками жінка відкрила крамничку з домашніми стравами. Для неї це не лише робота, а й спосіб не втратити себе і повернути емоційну рівновагу. Докладніше Віталія Когуч розповість.
Почти без муки ось качається тістечко. Тістечко стараюся розкатати тоненько, щоб, як мене внучка каже, бабушка, тіста не треба багато їсти зараз, треба більше м'яска їсти.
На цій маленькій кухні панує тиха метушня від 7 ранку. Пані Людмила – шеф-кухарка з понад 50-річним досвідом, замішує тісто, додає начинку й акуратно формує кожен виріб.
За робочий день, що тут ми працюємо, ми беремо там, наприклад, на 5 кілограм муки, оце ми його там за зміну виробляємо. 2-3 кілограма м'яса виробляємо, 2-3, ну, ми сильно більші об'єми теж, руками не сильно багато зробиш.
Рухи досвідчені і відточені роками, але кожна страва готується з любов'ю і турботою.
Я пропрацювала, считайте, 53 роки кухарем. І в мене те, що лишилося в голові, те, що я зараз його все підказую молодим, і вже молоді роблять по моїм рецептам.
Пані Людмила впродовж десятиліть була кухаркою в санаторії на Херсонщині. Та коли на рідну землю вдерлися окупанти, улюблену справу довелося поставити на паузу. 2 місяці родина жила в окупації, перш ніж вдалося виїхати. Голу Пристань родина покинула у квітні 2022 року. Жінка каже, після визволення рідного міста мріє повернутися додому, але поки це лише сподівання.
Все розбомблено, все затоплено. У мене дім затоплений, вибитий, побитий, дрони літають. Ось зараз дзвонить сусід і каже, прилетів іще дрон, повилітали вже в тебе останнє, все.
Ще мала надію.
Проїхавши кілька міст, родина зупинилася в Івано-Франківську, а вже наприкінці літа вирішила розпочати власну справу, щоб відволіктися від стресу.
Важко було, бо ми цим не займалися. Ми працювали кожен на своїй роботі, займалися. Тільки мама працювала за фахом і все життя, і це її життя. І ми більше всього раді неї робили цей бізнес, щоб вона почувала себе впевненою, щоб вона жила далі.
Ліпити вареники почали вдома. До процесу долучалася вся сім'я. Згодом розмістили оголошення про продаж домашньої їжі. Так народилася їхня перша маленька справа.
Внучка каже: "Бабушка, давай будемо ліпити варенички і будемо продавати, бо щоб бабуся не плакала кожен день, ліпи варенички". Ну, ліпили, ліпили, я буду, каже, малого в садик заведу і прийду тобі допомагати. Ну, кажу, ну, кому мені ті вареники треба? Ну, нічого, будемо самі їсти. <laughs>
Шеф-кухарка каже, усі хвилювання відступають, коли працює з тістом. На кухні допомагає донька, тож асортимент у крамниці чималий. Млинці, котлети, пиріжки та готові обіди. Це вже друга крамничка, яку родині вдалося відкрити за 3 роки. Для відкриття власної справи вони подалися на грант.
Написали ми державний грант, ми взяли центру зайнятості. За допомогою державного гранту ми придбали гарне професійне обладнання і відкрили свою кухню, де ліпимо кожного дня нові, свіжі готові страви. І тут їх і продаємо.